Шановні одесити, ми зробили все можливе і неможливе. Наші працівники ТГО, теплопостачання міста Одеси, всі працювали цілодобово для того, щоб забезпечити нас теплом. Попереду ще багато роботи, але випробування на працездатність нашої апаратури, автоматики та іншого обладнання ми пройшли. І сьогодні маємо всі надії, що ми будемо з теплом. Але, як я казав, все буде попереду. Багато роботи. Але ми будемо працювати стільки, скільки потрібно, для того, щоб забезпечити місто, вас теплом у цю зиму. Я дуже вдячний Ганні Іванівні, дуже вдячний Олександру, всім працівникам нашої котельні, які сьогодні працювали тут. Я вдячний сьогодні підрозділам ДСНС, всім тим, хто сьогодні забезпечив виконання цих робіт. Далі, далі працюємо, сподіваємось на те, що все буде гаразд. Дякую.